Где моя большая ложка? Так, сметана моя.
Главное дело не забудь за сир. Чув?
Що з ним не так?
Ау, в тому.
Да. З краю банка вона тут утоплюється быстрее одна.
Угу.
До там воно є полотенце, возьмеш просто, вимеш, поставиш на столешницю тут в кухні.
Угу.
Ну, ту банку. Поняв, бо вона
Да, понял.
Короче, ми сідаємо пить чай.
може.
Їсти, одним словом. У нас майонез в банці, масло, хліб і чай.
Ну. А мы
Ще забув про помідори. І сметану батько їсть тут.
Да, доїдаю.
Быстро треба газувати.
Ну таке, ми трохи успіваємо. Це все уели злые волки.
Охуели злые волки, да, Дім?
Матюкайся. Ах, уели! Ах, уели!
Коротше, ми перестаємо матюкатися з сьогоднішнього дня всі.
Вони не охуели, вони уели.
Зараз якось то портиться хочу, чи що виливається.
А вони мені не нравляться такі помідори.
Да, вони як ото гниють чисто.
Угу.
Привіт, Артем.
Я зараз быстро з'їм що-небудь та й бігом. Сьогодні дуже багато роботи і це продажі.
На тобі привіт від Артема.
Ну, добре.
Це знаєте, як оце ото. Пряник колись такий мультфільм був.
На що? Вимеш оцю банку,
Ну.
як ти побачиш, що вона отопилася, вимеш її, поняв?
Угу.
У веранді на столі дві банки стоїть.
Ну.
І у ту банку другу знов поставиш.
Угу. Ще дві.
Да.
Угу.
Колись був такий мультфільм «Пряник», помните?
Угу. Там з кисляком, да, було
Звірі.
Угу.
дві банки. І все, більш немає.
Якщо в тебе є кисляк, то не оставляй, якщо є, то одну банку остав собі.
Угу.
Звірі носили пряника, а волк с удовольствием бы його з'їв, то всі зуби б його поламав.
Угу.
А то прані мультик.
Да. Я сказав, подарю медведю, хай зимою смокче. <laughs> Саме.
Бо там з краю більше огонь, вона швидше отаплюється. Бо як по чотири банки ставити ну, в духовку, це довго. А так я стараюся ставити стільки, скільки влізе.
Банки можеш не викидувати.
А хто ж їх буде викидувати? Я ж не купляла їх, щоб викидувати, Саш.
Ну.
Їх треба мити, треба знову накладати сметану.
Я до проламав, правда, всю з одної, бо не можна відкривати їх.
Треба купляти знов такі банки. Тільки, знаєш, я купляю банки, але мені за їх не платить ніхто.
Ну то хай йдуть гуляють тоді, як не платять.
Стеклянные? Продають чи ні?
Ото я жінки возьму стекляні, да буду казати, хай мені дають тару. Ну а що мені робити? Ну, я продавала, ніхто не хоче 8 гривень давати мені.
Ну.
Да. Це пам'ятаєте, відео було, де дівчинка маленька, мати каже, в садіку кажуть, що ти матюкаєшся. А вона сидить, каже, вони піздять.
По-любому вдома вона того набрала.
Ну, а де ж?
Он батьки, як говорить.
Діма, я знаю, ми колись ти був маленький, що тобі, ну, год там був, два, ти не матюкався зовсім, хоч ми матюкалися з батьком. І ти взагалі не матюкався, і Вітя не матюкався.
В год, естественно, я таки мама, наверное, казав. Да й то, хто його знає.
Ти говорив уже в год, це Вітя в 2 года почав говорити. А ти говорив усе в год. Понимаєш? Ну, навіть до школи ви ніколи не матюкались. Я не пам'ятаю, що ви матюки гнули. І мати приходила, спеціально вас учила матюгатися. Ну, а ви все одно, да, вона постійно приходила і вас, скажи там, тато пізда там чи ще щось, знаєш.
Що, реально? Косточка одна.
Ви ніколи цього не робили. Скажи, Саша,
Олександр, це з підливо.
ти щоб знав. У Олі Софія оця Мальновська, матюки такі, не, що не питай, кажуть. Ну, знаєш, але вже каже, зараз в школу пішла, то вже все, одійшло.
Поменьше. Знаєш, там детки.
Оля мені сама розказувала. Да, там дітки, там вона вже подросла, вже поняла, що таке не можна.
То, що не поняла, може вчителя. Ага. Вчителя ж не розказують, вони дубасять по цей день.
Да ні, навряд, щоб уже вони били дітей. Ти що, вже ж батьки не дозволять цього, Діму.
Я колись у 89-му вчився в Бобиничах, у нас хімічка була. Указку побила на тобі, по плечах, по спині, по чому бачив.
Привіт, Євген.
Каже так, якщо указку на другий раз, як на своє заняття не принесеш, без директора можеш сюди не приходити вообще. Знаєш, і все. Указка така товща за палець товстий.
А чого ти мер був? Чого ти шкодив у класі?
А?
Що на тебе била указку?
Ну. Я просто кажу. Отак хімічка була така.
Ти не мог вести себе хорошо?
Та причому я на всіх, там же я не помню, сколько в класі, щось пролетіло. Я це.
Є учителя, які, ну, не учителя, больні люди. Які аби день до вечора. І не дай Бог хтось шарахнеться в кабінеті.
Колись був Єфрем Федорович, він уже немає, вже він помер. То він, помню, мене указкою завжди по вусі бив.
По усі.
Он так цілився, метко так, глаз був як у снайпера.
Знаєте, я слухав одного мужчину, каже, яке було образование, ніхто толком нічого не об'ясняв. Вдома тебе дубасять за те, що ти погану оцінку приніс, в школі тебе дубасять. Каже, яка історія, каже. Прийшов, щось не вивчив, це ще, ну, десь в 90-х мужчина розказував. Каже, учителька, каже, указкою мене отдубасила. Прийшов додому, да ще й батько клав.
Мене колись батько ніколи не сварив, Петро. Я приносила завжди по математиці два, бо мене математика. Ні, якби хтось зі мною поработав хорошо, я б, може, і поняла б і знала б, знаєш.
Так от, ніхто работать з тобою не збирався. Їхня задача тебе отдубасить.
То мені батько розказував, знаєш, садив. Ну, він мене садив в машину стиральну.
Ти знаєш, метод лечения. Кобила йде, помню, один год загибається, кашляє, чуть не падає. Батько бере батога, подскакує, починає дубасить її з усієї дури.
Але ви замітили,
Полічив. <laughs>
що на цього году не кашляла корова?
Да, вона не кашляла. Я то заметил.
Бо ми дали укола. Я хотіла весною дати укола, то хіба ж, ну.
Ну, кола не давали, мені порошок давали.
Батько, це мій батько Петро посадив мене в машину стиральну. І каже, якщо ти не виконаєш оці приклади, то я включу машину і вона буде тебе крутити.
Це мені якось вибило відео в інтернеті. Женщина, короче, родила чорнокоже дитя, а мужчина подав на развод. Ну і вони переписуються, а він вже показує, що вона йому пише. Що типа, вона йому пише: "Це ти виноватий, так буває, що діти рождаються темнокожими, ти просто очень много пил кофе".
Щоб на той час мені, як Таня Шуріна помогала, ну, з математикою, то я понімала завжди.
То ти понимала все.
І мене були, хоча б натягнута була тройка. Знаєш, Таня Шуріна ж теж не може об'яснити так, як учитель.
Ну, все одно
Ну, все одно вона питалась мене, ну, об'яснити.
старалась объяснить.
А потім щось Таня Шуріна на мене обіділася,
Да и все, ти помнишь?
да й перестала мені допомагати.
Да і математика накрилася.
І математика накрилась медним тазом.
Ти мені скажеш, а що вчителя робили в школі, що, ну, у дітей математика накривається?
Ольга Олександрівна була у мене, я її взагалі не понімала, ту Ольгу Олександрівну.
І взагалі ніхто не пойме. Я так само, і Вітя теж.
А Єфрема Федоровича хоч трохи, ну він теж якийсь був мутний, ну.
І дивіться, учитель, да, учитель, який по существу не выполняв свої обязанности обучить, правильно?
От мені що Вітя казав?
Спасибо, Арсенчик.
Була Ольга Олександрівна, він математику ненавидів.
Я то ни хера не... Я тоже, я ни хера не понимал.
Він не знав її. Став Беляєв, він став любити математику.
У мене математика йшла 5-6 до того моменту, поки Біляєв не прийшов. Біляєв прийшов, коли я вже був у 9 класі, да?
В восьмому діло.
У 8. Я за 2 года математику подтянул до 9.
Угу.
Что с 5, ну, то есть 12-бальная система, с 5 баллов подтянул до 9. Ты представляешь, сколько надо было догнать, чтобы вот это достичь?
Ну.
За 2 года.
І мені Беляєв постійно хвалив вас, що ви дуже. І
Просто
Все,
Беляєв вельми хотів.
от дивіться, і твой Єфрем Федорович, учитель, який не об'ясняв дітям, да?
собираемся.
Ну, то есть йому похер було, он там отстукав своє, да?
Він об'ясняв там. Он.
А потім ще прийшов, ще й тобі в голову настукав за те, що он дебіл не змог об'яснити. Ну, правильно?
Вже їх немає, Діма, вже таке не попали.
То есть не дитя винне, но он все одно бив дітей, даже, ну, розпускав руки, що крайне неправильно.
Ну, були такі, що і розбиралися щось, я пам'ятаю, в школі. Не всі були теж такі.
Привет, Саня, спасибо. Ну да, ну, то есть не сказать, що всі вчителя такі, но все одно є такі люди.
Я знаю, до училища учився, були учителя хороші були, ті, що, ну, просто що ми не слухали, а були хороші учителя, да, і кіно нам крутили по цьому, по моторам, по всьому.
У мене в технікумі був такий учитель, батько, на парах якого ми нічого не делали. Ми просто приходили, він нічого не об'ясняв.
Угу.
Іногда щось вообще відпускав нас, а прийшов екзамен, душив усіх.
Ну, правильно. Не знав, що йому треба машину нову.
Ну, це хіба що.
<laughs> Стиральну.
<laughs>
Чи ще якусь.
Все, люди, всім пока, будемо збиратися на базар, приходьте на трансляцію, коли ми будемо їхати. Все, всім пока.